Ну, що можна сказати на це? Знаєте, мені здається, що Володимир Олександрович був дуже чесний, коли на самому ще початку свого обрання сказав наступну фразу: «Я цю війну вже давним-давно в своїй голові закінчив». Він її не починав. І коли чотири рази відмовлявся приймати повістки, і в всіх інших випадках, і коли розводив війська. І тому зараз, ну, я бачу якусь дивну гру в піддавки. Я інакше цього не можу назвати. Я не є військовим експертом, а я в цьому, мені здається, трошки ліпше розумію, ніж деякі, які себе такими називають. Ну, вони більше по, по вилизуванню експерта. Я бачу, що йде, ну, досить планомірні кроки по двох напрямках. І вони скоординовані. Перше, створити умови, при яких Росія зможе просунутися в межах Донецької області і її повністю взяти. І, на жаль, певній частині Харківської області, ну, принаймні, лівобережжя Осколу вони давним-давно намалювали собі як частину ще тоді, коли вони ще це називали Л Н Р там, вони собі цю частину Харківщини теж прималювали до Л Н Р. І тому в них вона так розписана. Це я ще з тих часів чотирнадцятого року знаю, чому питався тоді декого в них, чому вони туди так пруться. От зараз таке відчуття, що одні хочуть здати цю територію, другі хочуть її взяти. Є ще Збройні Сили України і народ України. Народ України вже десь починає колотися, ламатися, мир за будь-яку ціну, будь-яким способом, все, воно вже понеслося, але при тому всьому прямої зради народ України сприйняти не може. Збройні Сили України навіть не можна собі уявити, щоб хтось віддав наказ здати ворогу Донецьку область. Зараз мова йде про Донецьку область, частину Харківської. Власне, про це, от чітко про це саме ведеться мова. І, і тому замість того йдеться оце мордування просто всіх, десь створюються умови, десь відбуваються кадрові заміни. Ну це, знаєте, це треба бути ідіотом, щоб не зрозуміти, що міняти комбрига сімдесят другий, скажімо, біля Вугледара, Вугледарі, коли саме ворог починає наступ, це є одне єдине завдання. Там нема двох інших завдань. Це одне єдине завдання – здати Вугледар. Так як Авдіївку не могли здати доти, доки не відправили відставку Залужного і вище командування. Без них Авдіївка була приречена, її вже не можна було зберегти. Так само зробити не, за, не, проду, не то, що не продумано, а умисно провокаційну ротацію для того, щоб здати Очеретине і прорив зробити ворогу в напрямку Покровська. Для того треба було саме на самому піку атаки ворожої зробити в Часовому Ярі отой розгром добровольчого українського корпусу ДУКу. Пригадуєте там правого сектору, що було вже давніше. От дуже конкретні речі, вони не можуть бути, ну, знаєте, один-два рази може бути випадковість, ще два рази може бути по дурості. Коли це кілька десятків разів, Коли відбувається просто хаос, от всі, я надіюся, читали, рекомендую інтерв'ю генерала Муженка, це, мабуть, найгеніальніший в Україні стратег. Вищого рівня стратега я не бачу, не знаю. Він сильніший і за Залужного, і за всіх. Це найсильніший стратег. І він прямо пише, що будь-яка заміна кадрова, навіть на підвищення когось, тягне за собою десятки нижчих кадрових змін і просто повний обвал по цілому сектору фронту. Просто обвал рішень, обвал командування і розвал. Ну ці речі, що зараз відбуваються, сорок одного генерала взяти усунути зараз, до того ще було сімдесят один чи сімдесят шість кадрових змін у бригадах. Ну це здача території, це здача фронту. Інакше це назвати не можна. Дурість може бути, ще раз кажу, кілька разів, більше не може. І отаке відчуття, що одні граються під давки, другі граються, щоб це взяти, а паралельно час від часу ще українців треба полякати. І тоді запускають. Е, рашисти показують якісь човни на Дніпрі, а з цього боку випускають Кіма. Ну, мерзеннішої істоти, ніж Кім, мені знайти, здається, важко. Чомусь українцям він заходить. Кіма довіри, рейтинг довіри один з найвищих в Україні. Просто шокований. Одна з найнегідніших, най, найганебніших постатей в українській сьогоднішній політиці. Його випускають, і Кім відразу розказує, зараз будуть росіяни брати Херсон. Готовтесь, росіяни будуть брати Херсон. Федорова випускають, зараз росіяни будуть брати Запоріжжя. Росіяни такі, так, так, ми зараз будемо...
Це як Арестович тільки для української частини населення, мені здається.
Так, так, ну, те теж так, не зовсім.
Україномовної, можливо. Хоча він же ж російськомовний.
Ну, вже тепер. Він російськомовний, він ніде, тільки зараз на телебачення коментарі офіційні дає.
Він російськ... А, він російськомовний, точно. Я просто не дивлюся його.
Я теж не дивлюся, але воно проривається. Раніше він взагалі тільки російською говорив. Зараз він почав, йому пояснив, що треба. Він тільки офіційні коментарі українською, все решта тільки російською. Ну, той самий Арестович. Арестович теж вміє росі... українською говорити, тільки не хоче. От зараз Федоров сидить у Запоріжжі, йому кажуть, лякай населення. І він чекає. Росіяни кажуть, ми зараз будемо брати Запоріжжя. І Федоров, ми, вони зараз будуть брати Запоріжжя. Та сама історія по Дніпру. Тобто, на мій погляд, в мене враження таке, що ворог не має достатньо сильного потенціалу для великої війни. Він робить те, що він зараз може зробити. Тому я можу припустити, що ворога рано чи пізно стане питання про можливе перемир'я, але поки що вони тероризують населення України, деморалізують і дестабілізують українську армію. До речі, чим більше розмов, зараз буде перемир'я, пішла виборча кампанія, всі вже там штаби розгортають, а слуги дійсно розгортають штаби. Мені пишуть, тому ж Кременчугу, партійні осередки на повну катушку працюють, винаймають бікборди на весну-осінь двадцять п'ятого року, все інше. І тепер собі уявіть, людям воювати і гинути в цій ситуації. Думка така, двісті тисяч і так вже є самовільне залишення частин, а якщо ми ще плюнемо, їх всіх же ж не посадять. А навіщо помирати, якщо я зараз можу втекти, все одно за місяць буде перемир'я. Отаке в головах твориться. Тому цим створили страшну проблему, якою користуються росіяни. А далі, далі відбувається ота фраза, яку я люблю повторювати, дехто з моїх глядачів каже, відвикся від неї, тому що це ти так в глибинну Росію втягуєш нас. Я її все-таки повторюю.
Ольга отдалась, отець Онуфрій оплатить отказався. Чим більше Зеленський здає територію, ослаблює армію, чим більше залякує населення, тим більше мотивація у Росії наступ, продовжувати наступ. Тоді вони можуть <clears throat> більше взяти. Отак само воно десь зараз і відбувається. А що буде далі, вирішується не у нас. А зараз найгірше. Тому що оці візити, візит Єрмака, я перепрошую, я трошки в міжнародній політиці розбираюся. Я не один рік цим займався, і я був, ну, у мене посада просто в Верховній Раді була за міжнародним протоколом, вона була прирівняна до першого заступника міністра закордонних справ. Тому, відповідно, інформацію отримав таким самим чином, і з закритим, і з секретним доступом, і все інше. Тому я трошки розбираюся. Візит Єрмака.
От скажіть, будь ласка, Тарас В'ячеславович, от він поїхав, вже тиждень пройшов фактично, так? Е, скажімо, зійшли, як то кажуть, всі води, зійшли всі емоції. От тепер ми можемо тверезо оцінити ці візити. До чого вони призвели? Що вони нам дають? Що вони дали? Про що могли домовлятися? Чому е, після цього ми бачимо, що в Конгресі Сполучених Штатів е, оту частину допомоги, законопроект про, е, про ленд-ліз, Україну звідти виключають?
Ленд-ліз. Продовження.
То це така домовленість була? Це результати цих зустрічей?
Так. Саме так. Це результати цих зустрічей, причому абсолютно прямі. Якщо хтось думає, що Єрмак їхав домовлятися про Україну, то я перепрошую, Америка – це країна процедури. В Америці, от, ну, скажімо, команда Трампа, республіканці дуже поважають Петра Порошенка, просто неймовірно поважають, але вони з ним зустрічаються неофіційно, тому що процедура забороняє. Якби Зеленський написав повноваження, я уповноважую народного депутата України, там лідера фракції, лідера опозиції Петра Порошенка на проведення переговорів. Все, вони б з радістю вели з ним переговори. Але без такого повноваження найбільша повага в Трампа, нормальні стосунки з ним, нормальна повага, але він не може з ним вести переговори. От чому вся штука. Порошенко може переконувати. Та сама історія з Єрмаком, тільки гірша. Тому що Порошенко, він принаймні є політична постать, він лідер фракції, лідер опозиції в парламенті. Він на політичному рівні веде переговори. Він веде переговори з радником питань національної безпеки і оборони, потенційним радником майбутнім від Трампа. Він веде з Держдепом зараз переговори, провів переговори, вже вернувся ж. Він вів е, в Канаді переговори. Він може на політичному рівні вести. З ким в країнах, яких немає права на узурпацію влади, може вести переговори завгосп Єрмак? От з ким просто? Він дійсно, він їздив кілька разів в Америку навіть без Зеленського. З ким він вів переговори? Я вам наведу приклад. Це Заступники Джуліані у виборчому штабі. Тобто завгоспи. Він для них завгосп. І вони йому на переговори виставляли завгоспів. Він здавав їм е, якісь наші інтереси, він здавав їм Байдена і домовлявся, як він буде його крити. Але всі вище ведуть переговори тільки з офіційними особами. І от до Америки виїжджає урядова делегація. В Америці ніхто не знав про візит Єрмака. В Америці знали про візит першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки Юлії Свириденко. Все, до речі, там так запутали, ніхто досі не знає в Україні. Так, а цього у е, міністра оборони він взяв Умерова з собою чи не взяв? От казали, ніби взяв. Потім кажуть, ні, ніби залишив в Україні, тому що Умерова можуть навіть арештувати в Америці через те, що розкрав в тому числі і американські гроші. Ну, право, його там вся родина і бізнес, в нього право на проживання в Америці є, але небезпечно було. От ніхто навіть цього не знає. Тобто візиту як такого не було. Офіційно в Америці це був урядовий візит. В делегацію входять, це є традиція, коли летить урядова якась делегація, входять різні представники. От, наприклад, Володимир Литвин, був такий спікер парламенту, завжди включав обов'язково в делегацію перукарку. Вона числилася як спеціаліст управління справами Верховної Ради. От тому, що вона йому укладала, укладку робила, в ньому на цьому був пункт. Янукович завжди включав двох кухарів. Він боявся отруєння, його мали годувати тільки свої, при, свої довірені люди. Вони теж були членами делегації. В делегації Юлії Свириденко, американці бачать, Юлія Свириденко, хтось там якийсь там перекладач, хтось там від держпротоколу, хтось там звідки, якийсь там завгосп, якийсь господарний представник Єрмак. Ну, напевне, папірчики має носити. І тут вони стикаються з цим. Ну, вони знають про це, але вони це бачать воочію. Перший віце-прем'єр-міністр, одна з найвищих посад в українській державі, носить папочку і подає каву якомусь ларьочнику. Ну, в них зсув по шаблону. Тобто у вас країна, чи перепрошую, вони кажуть, тобто ви з України приїхали, чи ви з Сомалі приїхали? Ви, напевне, з Сомалі, бо в Сомалі саме так відбувається. Там якийсь бос мафії, ото і Аль-Каїда, ну там не Аль-Каїда, там щось інше, той джихад е, сам. От приїжджає їхній представник, а за ним бігає прем'єр-міністр на задніх лапках і подає йому папірчики, наливає йому воду з пляшечки. Тобто ви Сомалі? Ви Чад? Ви е, цей Судан Південний чи ви європейська держава? З ним не могли вести переговори. Я ще раз пояснюю, це повна єрунда. Він не міг поїхати туди домовлятися про Україну. Оскільки Свириденко не мала від нього повноважень дозволу говорити, вона просто мала його завести на переговори. Але вони, зрозумівши, що переговори будуть не з нею, Просто відмовили. Наскільки я розумію, з ним поспілкуватися погодилося, від... відмовився повністю Кіт Келлог, який, ну, має вести переговори по Україні і Росії. Відмовився з ним взагалі спілкуватися, заявив, що я цю особу не сприймаю. Дальше, здається, з ним перетнулася і чи поспілкувалася, чи по телефону переговорила людина, яка має подібну до нього посаду, керівниця апарату Білого дому. Все, от вона єдина могла з ним спілкуватися за їхніми правилами. <clears throat> Далі кажуть, що з Волцем він спілкувався з радником з питань нацбезпеки і оборони, а я не маю цього підтвердження. Навіть з Венсом говорив, Венс ніби під'єднався. А знаєте, що мені сказали? От мої колеги в США сказали, що насправді він просто чекав, випрошував цю зустріч, до нього чи на вулиці, чи в фоє підійшов саме майбутній радник з питань національної безпеки і між... безпеки Волц, і привітався, спитався щось там, щось там, потиснув руку і сказав, ні, вибачте, у нас розмови не буде. До нього підійшов Венс, він теж потиснув руку, привітався, сказав пару слів, вони пішли в приміщення. Я чув, що ці переговори відбулися саме так. Тобто Єрмака відмовилися приймати будь-хто. Але він потратив колосальний ресурс державний, він потратив колосальну кількість грошей бюджету на цю поїздку. Він свою там секретарку Зарівну в ООН відправив там представляти Україну, що повний абсурд. Секретарка Завгоспа доповідає в ООН. Це таке приниження для України, саме як для держави. Ви бачили Кислиця, коли вона виступала, Кислиця отако потупив очі, щоб його навіть камери не показали його обличчя. Тому що це, ну, хто не знає дипломатії, скаже, а яка різниця, хоч бомжа ставте. Ні. Коли виступає неповноважена особа, в такому випадку це справді ганьба для держави. Це означає, що держава не відбулася. І от тому поїздка Єрмака, він їхав рятувати свою шкуру, домовлятися про своє політичне майбутнє, можливо, про усунення Зеленського, ну, відразу в ході виборів, і призначення когось, на кого він погоджувався би. Ну, можливо, він думав розіграти оту авантюру з Залужним. Я не знаю, я думаю, що вони з Залужним не домовилися. Залужний не дурний, щоб вляпатися в таку історію. Але, може, він хотів через американців, щоб на нього натиснули, що він погодився, що він буде тут таким собі, знаєте, ерзац англійською королевою, президентом без повноважень, а все цим буде керувати Єрмак, який хоче стати прем'єр-міністром. І він, ще раз кажу, він їздив рятувати свою шкуру. Що ми отримали внаслідку? Внаслідку ми отримали, що вся команда Трампа, яка дістала наказ від Трампа мовчати і не гавкати, вони мовчали і не гавкали по Україні кілька тижнів. Навіть синок Трампа утримався від випадів проти України, проти Зеленського. От відразу після поїздки Єрмака, ще до зустрічі Трампа з Зеленським, почали лити бруд, почали з усіх сил шурувати проти України. Ну і плюс кажу, те, що Кіт Келлог офіційно, публічно відмовився зустрічати, це означає, Дуже погано для нас історію. Це означає, що з Україною вести переговори ніхто не збирається взагалі. Тому що, в принципі, а кому хто йому потрібен? Він же ж не є офіційно уповноважена, ну, він уповноважена особа, але особа не з портфелем. Тобто для нього Єрмак міг би бути переговорником. Він не захотів з Єрмаком мати справу, тому що він буде мати справу з іншими країнами, не з Україною. От чому вся штука. Ну, а візит Зеленського до Парижа, я перепрошую, от хто ходить в церкву? У вас іноді бувало, ви в церкві на службі Божій заходить якесь одоробило в якійсь маєчці і в шортах, і в шльопанцях. Ну, в православних церквах, як правило, виводять на двір і дають дуже добрих гуль настріляють. В католицьких скривляться, подивляться і більше тобі ніколи руки не подадуть. Офіційно радник Трампа заявив, що це була образа американському народу. Знаєте, коли такі фрази говоряться, країну викреслюють. Образа американському народу, не президенту, не негідна поведінка, не негідний вигляд бомжуватий. Образа американському народу. Це дуже серйозно. Радник Трампа не скаже жодного слова без погодження з ним. Поява карикатур, поява зневаги. Ну все, нас викреслили. Ну і остання фраза, щоб з цим закінчити буквально. Звернули увагу. Відбулася спроба поговорити. Макрон переконав Трампа, всі пишуть вже американці, Аксіос, інші пишуть, Трамп дуже не хотів зустрічатися з Зеленським, дуже не хотів. Але його переконав Макрон. Зустріч тривала порядка півгодини, з яких щось там Зеленський пробував говорити. Ніхто, я думаю, не зрозумів, що Зеленський говорив. Трамп розуміє дуже специфічну англійську мову. Короткі фрази. Зеленський говорить речення, і ви українською не розумієте, що він хотів сказати. Тобто його просто не зрозуміли, я думаю. Плюс це була реально образа для Трампа, зустріч з такою особою. І на завершенні, ну вони показали, посміхалися, на завершенні після того було ухвалено рішення всі наступні зустрічі проводити, старатися без України. Що відбулося далі? Далі була запланована, я не знаю, вона мала відбутися, але про неї, по-моєму, не, не дуже говорили багато. Знову потрійна зустріч. Трамп, Макрон і прем'єр Великобританії. Після того, без Зеленського і не інформуючи українську сторону, взагалі без повідомлень. Ми без вас домовляємося. Після того Макрон виїжджає, до, вилітає до Варшави, проводить переговори там у Варшаві з, е, і з Дудою, і з Туском. Вони домовляються, ну Туск ритуально каже, ну ми звичайно ж хочемо, щоб всі переговори велися з Україною, але Зеленського на ті переговори не запрошує. Принципово не запрошує, веде переговори без нього. Дальше е, їде Орбан до Трампа, їде Орбан е, в Європі, зустрічається з кількома, зараз Орбан летить до Ердогана. Вони ведуть переговори про Україну. Кіт Келлог, наскільки мені відомо, зараз веде дуже активні переговори з рашистами. Дуже активні.
Всі ведуть переговори. Єдина країна, яка не веде переговорів про себе, це Україна. Нас виключили після цих двох поїздок. Це прямий наслідок цих двох поїздок. Тобто Україну сприйняли як країну недоговороздатну. Ті, кого виставляють на переговори, Єрмака чи Зеленського, не можуть вести переговори за означенням. Після цього вони будуть вирішувати за нас. І Україну поставлять перед фактом. Це, звичайно, буде за наш рахунок. Нічого доброго це нам не світить. Вони домовляться з Росією про зняття санкцій, про багато інших речей. Ну, якісь гарантії Україні дадуть. Тільки особисті гарантії під чесне слово Трампа на найближчі чотири роки. Нічого більше Україна не отримає. Зеленський, звичайно, почне трубити, що він проти. От Орбан Зеленському запропонував. Це вже реально підтверджено. Нехай не брешуть, що нічого не пропонували. Реально запропонували. Після розмови з Путіном, он Орбан ще з Путіном розмовляв, запропонували різдвяне перемир'я плюс е, обмін полонених. Зеленський реально відмовився. Це факт, він відмовився. Тому що його без нього домовлялися, тому що його обіділи. Ну от хай всі, хто чекають на тих шістсот п'ятдесят, про яких є домовленість повернення наших полонених, хай запитаються в Зеленського, чи його образа особиста має значення. Він Україну образив. От в цій ситуації всі домовляються з усіма, а він буде ставити палиці в колеса. Тоді Україні дадуть ізоляцію, влуплять санкції по Україні, а з Росії знімуть санкції і поставлять перед фактом. От довести Україну до такого, до такої ізоляції, коли все вирішується абсолютно без нас, ну, це ні Янукович, ні Кучма такого не вміли зробити.
Дивіться, шостого листопада, це тиждень тому, видання Wall Street Journal повідомили, що радники Дональда Трампа висунули різні версії плану фактичного заморожування лінії фронту в Україні. Одна з них передбачає відмову від вступу до НАТО протягом двадцяти років. Я вже чув версію п'ятдесяти років.
Так.
За даними видання, цей план передбачає заморожування лінії фронту, створення вісімсотмильної демілітаризованої зони, майже тисяча триста кілометрів. Крім того, він передбачає залишити Росії приблизно двадцять відсотків території України, які країна-агресор захопила. В Офісі президента засумнівалися в достовірності цього плану. Дмитро Литвин, оцей радник президента з комунікації, каже, що загалом можна сказати, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються в газетах. Далі, видання The Economist повідомило, що офіційні особи в Україні спираються на два публічні формулювання мирного плану. Видання The Telegraph також повідомляло, що план Трампа може передбачати розміщення європейських і британських військ у тисяча двохсоткілометровій буферній зоні між російською і українською арміями. І Guardian також повідомляло, що в оточенні Трампа є люди, які можуть умовити його вести переговори з Україною на умовах російського диктатора Путіна.
Складна ситуація дуже для України в будь-якому випадку, і мені здається, що тут кожне слово, навіть дійсно, ви правильно сказали, навіть манера спілкування, одяг, все це грає зараз дуже величезну роль. Що б там не казав Володимир Зеленський, як би вони не вважали, вони чомусь думають, що це двадцять другий рік і зараз всі країни мають відчинити перед ними двері. Ні.
Ні.
Немає цього часу. Все. То минулося. Тепер зовсім інший час. Ми бачимо, як активізувався Віктор Орбан, який намагається всидіти на декількох стільцях і бути посередником між Трампом і Путіним. Щось одне одному там передають, якісь сигнали, я так розумію. Ну і, звичайно, і про Україну не забуває. Тому, ну, от мені здається, що зараз, зараз дуже, дуже такий серйозний момент, щоб ми нічого не пропустили.
Та, власне кажучи, знаєте, от найстрашніше, коли був Петро Порошенко, найстрашнішим жахіттям, яке могло би бути, це було вести переговори про Україну без України. Він добився, що про це навіть думки не було. А я зараз дивлюся на ті події, що з Єрмаком, що з Зеленським. І в мене думка, може, легше буде для України, не так катастрофічно, якщо зараз якась частина переговорів буде хоча б без нашої влади проходити. Найідеальніше було, якби були уповноважені ті, кого на Заході розуміють, з ким можуть розмовляти. Я згадував Порошенка, можу згадувати Костю Єлісєєва, можу згадувати Клімкіна. Залужний, ідеальний теж переговорник. Просто визначити цих людей і дати їм офіційні державні повноваження. Це небагато, це просто, це звичайний указ, стандартний указ президента. Він звучить так, про указ президента номер такий-то, про уповноваження посадових осіб і політичних діячів на ведення переговорів з приводу мирної угоди там, чи перемир'я, чи якихось інших речей щодо України. В переговорах він видав такий указ двісті одинадцять дріб дві тисячі двадцять два четвертого квітня двадцять другого року, де були включені в тому числі особи, які не мають жодних посад. Ну, наприклад, Олександр Чалий. Істота, яка була співавтором Будапештського меморандуму, на який вони зараз нарікають, якому не передбачені взагалі жодні гарантії для України, жодні. І він наполягав, він лобіював і протягував це. Він не має жодних зараз серйозних посад, він включений був там. От такий самий указ видається уповноважити на ведення переговорів народного депутата України Петра Порошенка за згодою посла України у Великобританії, Північній Ірландії Валерія Залужного, там вже без згоди, це державний службовець, він автоматично туди йде. І ще певних осіб, з якими, ну, Клімкіна за згодою, він сьогодні вже приватна особа, Єлісєєва за згодою.
Все, от цю групу невелику, це не має бути велика група, троє, максимум четверо людей. І вони можуть вести за нас переговори. Ну, ще раз кажу, вести переговори з цими – це програш. Це вже програш. І ми маємо, оскільки ті не відступлять, і вони будуть далі заважати. Ну, слухайте, ті тільки що порозмовляв з Трампом, ти вертаєшся назад і кажеш, ну Трамп взагалі він зараз ще поки що ніхто і звуть його ніяк. Я до Байдена подзвоню, щоб Байден мені дав НАТО запрошення. Перше, Байден тобі не хоче його давати, тому що не дають таким країнам, які обирають таких, як Зеленський, до влади, не дають запрошення в НАТО. Треба два цикли виборів провести з адекватними результатами. Тобто це п'ять з гаком років. Одні вибори, і після них за п'ять років другі вибори, де ви покажете адекватний результат, тоді вам дадуть запрошення в НАТО. Це позиція Байдена. Друге, Байден на цьому етапі не може нічого вже зробити. Третє, а що значить його запрошення? Там нема такого поняття запрошення від Америки. Є запрошення від НАТО. Всі тридцять дві країни-члени НАТО під час засідання саміту НАТО надають запрошення разом. Ну, це консенсус, це не голосування, це просто рішення консенсусне. Всі підтверджують, всі разом дають. Їх нема консенсусу, і зараз до кінця правління Байдена не буде саміта НАТО. Де ти збираєшся це зробити? Це єдине завдання цього. Ну, я розумію, він дурний, він не розуміє, про що він говорить. Але той, хто йому написав, це знає. Це завдання роздраконити до ненависті Трампа. Ти тільки що з Трампом говорив, він тобі тільки що відмовив. Ти підставляєш Байдена, що він тобі також сказав, ні, я тобі цього не дам, і ти озлоблюєш Трампа. Слухайте, ну він діє як провокатор, щоб все зірвати. У мене таке враження, що він діє в тому напрямку, якому зараз дуже потрібно Росії. Росія зараз дістає дуже добрі, хороші умови для наступу і захоплення нових територій в Україні. Відповідно, їм треба відтягнути на певний період початок переговорів. Їм точно треба до інавгурації Трампа не входити в переговори, не оголошувати припинення вогню, а бажано ще відтягнути довше. І тому вони штовхають Зеленського, і Зеленський починає кричати щось те, що ну, просто має відбити охоту будь-кому цим займатися. А він добився протилежного. Всі переговори ведуться тепер без нас.